У нас зараз плюс-мінус спокій. Спокій через те, що вночі працюють вампіри, а вампіри свою роботу знають і виконують її гарно.
Це наш, так сказати, робоча лошадка, наш вампір. Це, кстати, хлопчина до нас сам прийшов з рекрутинга. З Т Ц К прийшов, сказав, хочу служити в сто п'ятдесят п'ятій.
Ну, це тяжело.
Ох, це у нас малишка, одна з моїх любимих. Несе розруху, розбирає укриття окупантів і забирає життя. Це вкусняшечка моя, любимка моя. Мене звати Олександр, позивний Шеггі. Я сам з Харкова. Е, все своє життя працюю на кухні. Ну, вогонь, що там, що там вогонь. А тут у нас цікавіше. Це О Б один, це протипіхотна. Ми їх можемо нести чотири штуки. Гарна, гарна річ. Так само можемо використовувати, як і мінометні снаряди. Та, в принципі, все, що зривається. Ох, це у нас малишка, одна з моїх любимих. Обожнюю МОА дев'ятсот. Несе розруху, розбирає укриття окупантів і забирає життя. Проїб тупо дюрочку в підвалі, нахуй. Хоч вампір вампіра розбирає. Зараз служу в сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді, в першому батальйоні, оператором вампіра. Так, це наш, так сказати, робоча лошадка, наш вампір. У нього позивний Ямаха. Що Ямаха? Та наклейку знайшли Ямаха, нехай буде. Я б назвав би його це танк. Це такий собі танчик. Дуже здоровий, шестироторний вампір. У цього птаха вже більше трьохсот бойових вилітів вже було, тільки на Покровське. Батки в нього важкі. Около шести кілограмів одна. Для польоту треба дві. Ну, якщо навантаження не дуже велике, то хвилин Та тридцять хватає. Е, Я знаю, хлопці, які нам допомагають з ремонтом цих вампірів, е, літали двадцять один кілометр. Ну, ми працюємо десять. Ціль жирна, велика, по ній попробуй не попасти. М, Недавно ось несли провізію пацанам, е, відбило ротор. Повністю луч відбило. Тут трошки питалися біля себе посадити, трошки не вийшло. Посадили його на відкритій місцевості. Витягнули. Так, місії у нас не тільки бойові, так само ми допомагаємо піхоті з провізією. Піхота у нас це, піхота це уваження, піхота це тяжко їм там пацанам. Піхота захищає нас, ми захищаємо піхоту. А арта захищає всіх нас. Ще так само буває замовлення, так само ліки. Та все возимо пацанам, все, що треба. Їда, сигарети, вода, все, все. Щоб не розбилось. Печально, я думаю, буде там пацанам ночі собирати тушонку по лісі. Це, кстати, хлопчина до нас сам прийшов з рекрутинга. Т Ц К прийшов, сказав, хочу служити в сто п'ятдесят п'ятій.
Ну, так і було.
Він серйозно сам прийшов, пацан.
Да, прийшов в Києві рекрутинг, Шевченківський район, зразу туди приїхав. Подав заявку на оператора Б П Л А. Вчимося, працюємо, щоб і наші хлопці стояли. Ну і окупантів знищувати будемо.
У нас зараз по плану сніданок, кава, розворачуємо систему нашу. Спочатку провізія у нас по плану сьогодні, а потім у нас уже буде бомбежка. Мішлен п'ять звёзд просто іде на своєї Франції. Надіюсь, що люди все-таки осознають, що треба йти, треба воювати, треба. Ну, <laughs> там мене теж, кстати, людей, е, друзей моїх багато хто уїхав за кордон. Тоже треба ж розуміти, якщо ти йдеш туди за за кордон, то це путь в одну сторону. Я думаю, це не ок. Рано чи пізно захоче приїхати домой. А дома вже нема. Що, ходімо вечеряти і приступати. Сарделечка з кавою. І хватить. Дорадо. Що цікавого є? А оце це саме судак. Ех, інтернет, правда. Не ок.
Я поваром пішов. Як так вийшло, пішов на кухню, навіть запис є в військовому квитку, що я кухар. О, як то так перевернувся. Не моє рішення було. Там буде ссылка в описанні, підписуйтесь, там ставте лайки, вподобайки. Уф, зараз будемо вже скоро розворачуватися. І потім злітаємо по команді. Ми самі, то есть, типа, самі від себе ми не літаємо, коли нам приказ со штабу, що ок, все, можна вилітати. Ми вилітаємо. Та взагалі у нас, типа, комбат у нас хороший. Він прям максимально топче за персонал. Ну, типа, за, за бійців. От прям максимально. Сейчас ідемо. Пішли. Так, а ну підтримуй трубу. Останнє коліно витягнув.
A R S триста два увімкнено. Озброєні. Лойтер режим польоту.
На зв'язок.
На зв'язку.
Готовий вилітати.
Сейчас, почекай секунду.
Чекаю, чекаю.
Покровськ. Мавік.
Я поняв, добре, тоді глушусь. Скажеш, коли я дрон не заношу, він на вулиці стоїть.
Озброєні.
Угу. Плюс.
Щас поки потормознем трошки. Залетів пітерський мавік до нас. Цинкує наш район. На зв'язок.
На зв'язку.
Е, вилітаємо. Там нічого не помінялось, подавлення, вся та хуйня.
Ні-ні, все.
Ну, супер.
Нормально.
Скоро буду на позиції. Десь за хвилину.
Плюс.
Замовлення з ресторану було. Зараз буду скидувати через секунд двадцять.
Ага, плюс.
Включай альтхол. І мікрофон.
Altitude hold, режим польоту.
На зв'язок.
На зв'язку.
Відкидали, повертаємось. Перша доставка є. Ще три. Ваточка перевірить, мало ли що.
Ну і, собственно, у нас зараз плюс-мінус спокій. Спокій через те, що вночі працюють вампіри, а вампіри свою роботу знають і виконують її гарно.
Е, коли в двадцять четвертому году, в февралі місяці, треба було оновляти дані, всім виписали цей закон, казали, ти, типу, якщо не оновиш, то штрафи. Ну, поїхав оновити дані. <laughs> Звідти більш не вийшов. Ну, якщо чесно, то я і не сильно сопротивлявся. Я ходив уже во время війни. Два рази ходив в Т Р О. Це було в двадцять другому двадцять третьому році. І ще раз ходив в воєнкомат до себе. Усі три рази мене послали куди подальше, сказали, типу, опиту нема. Зброю користуватися не вмієш, сказали, йди гуляй, прийде час. Ну, от час і прийшов. Чесно, моє таке мнення, що треба всім сплотитися, збиратися і не ховатися від Т Ц К, там десь по домам, не ховатися, по підвалах, сука, всі роблять там. Треба всім зібратися і дати відпір ворогу.